Олено, вітаю тебе в нашій студії. Рада, що ти прийшла. І говоримо про історії воєнних мігрантів у Польщі. Розкажи свою історію, звідки ти приїхала.
Доброго дня. Я приїхала з міста Чернігів. Це північне місто в Україні. Гарне, мальовниче, дуже улюблене <laughs> наше рідне місто. І з початку війни, з березня місяця, як вийшло у нас, ну, важко вийшло, але вийшло, і ми виїхали 5 березня.
Розкажи, яка була ситуація в Чернігові? Я знаю, що бомбили і там було досить неспокійно.
Було досить неспокійно, це правда. Дуже багато домів потерпіло від бомб, ракет, які летіли, тому що місто було окуповано навколо міста, тобто стояли російські танки і вони стріляли. Стріляли куди хотіли, попадали всюди. Тобто багато знайомих загинуло, на жаль, дітей, людей, всіх, і тварин, тому що їх теж шкода, дуже шкода. Наша тварина, кіт, він теж загинув.
Це жахливо.
Це жахливо, да, тому що ця тваринка була член нашої родини. Він був дуже розумний, красивий, ну, улюблений, улюбленець нашої родини. Виїхали, слава Богу, у нас вийшло. Було дуже важко. Спочатку ми не змогли ніяк виїхати, тому що стріляли. Було страшно навіть вилізти, ми сиділи в погребі, було дуже важко навіть піднятися там тільки до туалету, попити води і одразу спускалися. Але потім приїхали там наші друзі, вони з іншого району міста, забрали нас, там буквально нас було в машині 8 людей. І вони забрали нас там якось так, втислись ми туди і виїхали. Коли виїжджали, то бачили багато розстріляних машин. І після нас теж, так як ми спілкуємося в чатах, бачимо ці новини постійно, бачили, що і після нас там буквально за 2 години, як ми виїхали, теж був дуже, дуже багато крові, багато розстріляних машин з дітьми також.
Якою була ваша дорога до Польщі? Як вас зустріла Польща?
Дорога була важка, тому що багато людей їхало, ми всі були на стресі, дуже переживали. Ну, це понятно, ми молилися Богу, щоб все було добре в дорозі. Польща зустріла нас, ви знаєте, я навіть можу зараз заплакати, тому що зустріли дуже, дуже добре, так, ну, як брати зустрічають, знаєте.
Окружили нас заботою, дали попити гарячого чаю, кормили. Дуже було приємно.
Як ви опинились саме в Ополі?
Спочатку ми приїхали в хостел до маленького міста Велюнь, так як там були наші знайомі, і ми поїхали туди. Потім, коли цей хостел, люди почали працювати, знімати собі житло, і всі з цього хостелу почали з'їжджати. Так само і ми з дитиною переїхали до Ополя. Я хотіла працювати саме за своєю спеціальністю. Ось, і вже тут познайомилась з Машею. Ми разом з нею шукали працю, разом знайшли і разом починали, і наразі разом працюємо.
Ну то розкажи, чим ти займалась в Україні і як ти продовжуєш тут свою діяльність?
В Україні я багато років працювала, біля 15 років працювала на одній роботі в перукарні. Я перукар. І, звичайно, я хотіла і тут працювати саме за своєю спеціальністю. За своєю шукала. Слава Богу, знайшла і працюю теж за спеціальністю перукарем.
Кого більше, частіше обслуговуєте, українок чи польок?
Наразі к нам багато пишуться саме наших, більше людей, звичайно, і дівчат, і хлопців наших. Але зараз про нас дізналися і наші улюблені брати-поляки приходять до нас. Багато у нас є вже наразі клієнтів серед молоді і старших людей з Польщі.
Скажи, чи важко взагалі мати свою діяльність в Польщі, от так, ну, мігрантам, які приїхали, от на твою думку і з твого досвіду?
Я вважаю, що це нелегко. Нелегко, але можливо.
Може, якісь ще професійні плани розвиватися далі?
Звичайно, завжди в кожній професії я вважаю, що можна і потрібно розвиватися. Ми не стоїмо на одному місці, ми йдемо завжди далі, з кожним кроком. Десь колористика, десь і нові стрижки, якась нова мода, ну і так далі. Це дуже цікава професія, вона широка насправді. І, звичайно, є такі плани, і ми дивимось, ми хочемо, наприклад, тут з Машею навіть обговорювали це питання, що поїхати там в Варшаву на майстер-класи саме таких зараз модних колористів. І обов'язково це зробимо.
Це плани професійні. А які ти маєш плани на майбутнє життєві? Залишитися тут чи повернутися після перемоги і вже там в Україні якби свій європейський досвід впроваджувати?
Ви знаєте, наразі я точно не можу відповісти на це питання, тому що я дуже люблю свою країну, І, звичайно, моя душа, серце, вона належить там. І, ну, звичайно, мені хочеться додому. Але мені тут дуже подобається. Я не знаю, що буде завтра, і не буду, і не хочу зараз загадувати. Якщо тут, то буду тут розвиватися далі. Якщо там, то буду там. Я сподіваюся, що скоро закінчиться війна, з нами Бог, ми переможемо, тому що добро завжди перемагає зло.
Дякую тобі, що ти прийшла, що поділилась своєю історією, і бажаю тобі успіхів і розвитку твоєї справи.
Дякую вам велике. Я хочу вам подякувати, що я сьогодні тут, вас бачу. І дякую Польщі, нашим братам за ваше привітне ставлення до українців.